A I у праві варто сприймати як калькулятор у математиці. Він прискорює підрахунки, але відповідальність за формулу завжди на людині. A I може значно пришвидшити роботу з документами, скласти базовий договір поставки, N D A чи комерційну пропозицію. Але пам'ятайте, алгоритм не врахує специфіку вашого бізнесу, податкові ризики чи зміни законодавства. Тому правильний підхід: A I робить чернетку, адвокат проводить аудит. Це зекономить ваш час і гроші, але гарантує юридичну безпеку. Фізичним особам A I допоможе зорієнтуватись, які документи потрібні для спадкування, які права ви маєте при перевірці Т Ц К, що каже закон про податкові штрафи. Але якщо справа доходить до військового, податкового чи кримінального права, тут потрібна пряма робота з адвокатом. Чому? Тому що кожна помилка чи пропущений строк може коштувати свободи, грошей або навіть безпеки родини. Меседж адвокатам-юристам. A I не ваш конкурент, а помічник в бек-офісі. Він швидко проаналізує судову практику, підсвітить аналогічні кейси, підготує чорновик пояснень для клієнта. Той, хто першим навчиться інтегрувати ці інструменти в свою роботу, отримує перевагу на ринку. Швидкість плюс глибина дорівнює конкурентоспроможність. Але ключове – не піддавати клієнта на відкуп машині, а використовувати A I для рутинних завдань, залишати за собою стратегічну роль.